Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, здійснюємо підготовку до іспитів у сервісному центрі. При виготовленні контенту використано відеоматеріали із сайту Greenway. Активне посилання внизу в коментарях до цього відео. Тож підписуємося на канал, ставимо уподобайки, пристебаємося пасками безпеки і поїхали! Розділ четвертий. Обов'язки і права пішоходів. чотири один. Пішоходи повинні рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. Тобто так само, як для транспортних засобів, так і для пішоходів встановлено правосторонній рух. Якщо нема тротуарів, пішохідних доріжок або пересуватися по ним неможливо, пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками, знову ж таки тримаючись правого боку і не утруднюючи рух на велосипедах. Дивимось. Або в один ряд узбіччям, тримаючись якомога правіше, а у разі його відсутності або неможливості рухатися по ньому, по краю проїзної частини, назустріч руху транспортних засобів. При цьому треба бути уважним і не заважати іншим учасникам дорожнього руху. За відсутності вище згаданих елементів дороги пішоходам дозволяється рух узбіччям, але знову ж таки з принципу правостороннього руху триматися якомога правіше. Коли ж і узбіччя нема або з якихось причин пересуватися по ньому неможливо, скажімо, воно засніжене по коліна снігу і при всьому бажанні рухатися по ньому не можна. Тоді діватися нема куди, дозволено рухатися по краю проїзної частини. Але зверніть увагу, в цьому випадку вже пішоходи мають рухатися назустріч руху. Очевидно, з тієї позиції, щоб не тільки водії транспортних засобів бачили пішоходів, але й пішохід, рухаючись назустріч транспортному потоку, теж бачив транспортні засоби і в разі якоїсь небезпеки зміг там відскочити, скажімо, уникнути цієї небезпеки.
чотири два. Пішоходи, які переносять громіздкі предмети, або особи, які пересуваються в кріслах колісних без двигуна, ведуть мотоцикл, велосипед чи мопед, везуть санки, візок тощо, якщо їх рух тротуарами, пішохідними чи велосипедними доріжками або узбіччями створює перешкоди для інших учасників дорожнього руху, можуть рухатися по краю проїзної частини в один ряд. Якщо такий рух відбувається по краю проїзної частини в населених пунктах, то нема норми, по якому краю рухатися, чи в попутному напрямку з транспортними засобами, чи назустріч ним. Зробимо з цього висновок, що ну, як зручніше буде пішоходам. чотири три. За межами населених пунктів пішоходи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини, повинні йти назустріч руху транспортних засобів. З чим це пов'язано, вже було сказано. Особи, які рухаються узбіччями чи краєм проїзної частини в кріслах колісних без двигуна, ведуть мотоцикл, мопед або велосипед, повинні пересуватися в напрямку руху транспортних засобів. Тут звернемо увагу на відмінність. Якщо в населених пунктах особи з громісткими предметами не нормувалося, по якому краю вони могли йти, ми сказали, що як зручніше, хочуть у попутному з транспортними засобами напрямку, хочуть назустріч руху. А от що стосується доріг за межами населеного пункту, то норма чітка. Такі пішоходи мають рухатися тільки в напрямку руху транспортних засобів. Дивимось. чотири чотири. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи, стрічку, наклейку, жилет тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи, для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. На превеликий жаль, далеко не всі пішоходи розуміють, що водії транспортних засобів не завжди їх можуть своєчасно виявити на дорозі і своєчасно зреагувати, знизити швидкість, зупинитися в разі необхідності. Тому важливо пішоходам якось доносити оцю необхідність. Задля власної безпеки вони повинні в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості використовувати одяг із світлоповертальними матеріалами, якісь там стрічки, наклейки і так далі.
Давайте подивимося на таку картинку, де порівнюється видимість пішохода в темну пору доби в умовах недостатньої видимості, якщо він у різному одязі різного кольору. Ось, скажімо, в темному одязі, більш світлішому одязі, і пішохода, який має якісь світлоповертальні елементи. Наскільки він набагато краще стає помітним для інших учасників дорожнього руху, якщо ці світлоповертальні елементи все-таки має. чотири п'ять. Рух організованих груп людей по дорозі дозволяється тільки в напрямку руху транспортних засобів колоною не більше як по чотири особи в ряду, за умови, що колона не займає більше половини ширини проїзної частини одного напрямку руху. Попереду й позаду колони на відстані десять-п'ятнадцять метрів з лівого боку повинні бути супровідники з червоними прапорцями, а у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості із засвіченими ліхтарями, спереду білого кольору, позаду червоного. Раптом доведеться ходити в складі колони, то ось такі правила мають виконуватися. чотири шість. Організовані групи дітей дозволяється водити тільки по тротуарах і пішохідних доріжках, зверніть увагу. По проїзній частині організовані групи дітей водити ні за яких обставин не можна. А коли їх нема, по узбіччю дороги в напрямку руху транспортних засобів колоною, але тільки у світлу пору доби і лише в супроводі дорослих. чотири сім. Пішоходи повинні переходити проїзну частину по пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних, а у разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. Від себе додамо за умови, що це не заборонено засобами регулювання дорожнього руху, зокрема, якщо не встановлено пішохідного огородження. Дивимося ілюстрацію. Якщо є підземні і надземні, користуємося ними. Наземні, будь ласка, користуємося ними. Якщо ж нема пішохідних переходів, тоді по умовним лініям продовження узбіччя тротуарів допускається переходити дорогу. Але не ось так, як тут нам показали такий негативний приклад.
Трошки детально зупинимося на випадку, коли нема позначених пішохідних переходів. В такому випадку, ще раз повторимося, допускається перехід проїзної частини по умовним лініям продовження узбіч чи тротуарів. Ось тут ми маємо справу, хоч і не з позначеними, але все-таки з пішохідними переходами. Забігаючи трошки наперед, слід зазначити, що пішоходи мають перевагу під час переходу проїзної частини, написано в правилах, тільки позначеними нерегульованими пішохідними переходами. Виходить, що ось тут, коли пішохідний перехід не є позначеним, пішоходи переваги в русі не мають. Тож під колеса в такому випадку транспортних засобів кидатися абсолютно не варто. З іншого боку, до водіїв висувається вимога, наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, для них уже не вточнюється, який він позначений, не позначений, тобто до будь-якого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи. Так от, водій повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Виходить так, що водіям транспортних засобів треба діяти в залежності від реальної поведінки пішохода. І навіть якщо він, не маючи переваги в русі, тим не менше опиняється на проїзній частині, звісно, що водій має вжити всіх можливих заходів щодо уникнення дорожньо-транспортної пригоди. чотири вісім. Якщо в зоні видимості нема переходу або перехрестя, а дорога має не більше трьох смуг руху для обох його напрямків, дозволяється переходити її під прямим кутом до краю проїзної частини в місцях, де дорогу добре видно в обидва боки, і лише після того, як пішохід упевниться в відсутності небезпеки. Тобто, якщо на певній ділянці дороги нема позначених пішохідних переходів, нема перехресть, тоді може пішохід перейти дорогу в іншому якомусь місці, але за умови, що дорога має в сумі не більше, ніж три смуги. І при цьому звернемо увагу, що пішоходи переваги в русі не мають. Спочатку повинні пропустити інші транспортні засоби, упевнитися у відсутності небезпеки для себе і для оточуючих, і тільки тоді мають право, як виключення своєрідне, перейти дорогу в такому місці.
чотири дев'ять. У місцях, де рух регулюється, пішоходи повинні керуватися сигналами регулювальника або ж світлофора. У таких місцях пішоходи, які не встигли закінчити перехід проїзної частини дороги одного напрямку, повинні перебувати на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, а у разі їх відсутності на середині проїзної частини і можуть продовжити перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофора чи регулювальника, та переконаються у безпеці подальшого руху. Своїми словами, якщо пішохід не встиг закінчити перехід проїзної частини на дозвільний для себе сигнал, то він повинен діяти в залежності від того, де саме застала його зміна сигналу. Коли пішохід хоча б однією ногою, скажімо так, переступив через середину дороги, тоді йому дається право закінчити перехід проїзної частини одного напрямку. Якщо ж зміна сигналу застала в той момент, коли він ще середину не перетнув, до нього висувається вимога зупинитися. Або ж на острівці безпеки, якщо він є, якщо нема, на середині проїзної частини, на лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, і в цьому положенні чекати наступний дозвільний для себе сигнал світлофора. Водії, проїжджаючи повз таких пішоходів, повинні бути обережними, зокрема дотримувати безпечного інтервалу. чотири десять. Перед виходом на проїзну частину з-за транспортних засобів, що стоять, та будь-яких об'єктів, що обмежують оглядовість, пішоходи повинні впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються. Не потрібно думати, що пішохід, який подивиться по сторонах, робить якусь там поблажку для водіїв. В першу чергу, задля власної безпеки він повинен впевнитися у відсутності транспортних засобів, що наближаються, і водії яких його просто з об'єктивних причин можуть не бачити.
Тому ось тут, в умовах обмеженої оглядовості, обов'язково треба подивитися по сторонах. А от таким чином раптово вибігати на проїзну частину ніяк не можна. чотири одинадцять. Чекати транспортний засіб пішоходи повинні на тротуарах, посадкових майданчиках, а якщо вони відсутні, на узбіччі, не створюючи перешкод для дорожнього руху. Відповідно, виходити на проїзну частину в очікуванні транспортних засобів ніяк не можна, як показано на цій картинці. чотири дванадцять. На трамвайних зупинках, не обладнаних посадковими майданчиками, пішоходам дозволяється виходити на проїзну частину лише з боку дверей і тільки після зупинки трамвая. Після висадки з трамвая необхідно залишити проїзну частину, не затримуючись. Бувають ось такі ситуації, коли трамвайна колія знаходиться посередині дороги, отут окремого посадкового майданчика немає можливості обладнати, і пішоходам, пасажирам цього трамвая нічого не залишається, крім як іти до нього і від нього через проїзну частину. Достатньо небезпечним це може бути, тому такий є заклик до водіїв, наближаючись до такого посадкового майданчика і бачачи трамвай, що зупинився, водії повинні зупинитися і продовжувати рух можуть лише після того, як всі пішоходи і пасажири полишать проїзну частину і у трамвая зачиняться двері. чотири тринадцять. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком червоного та або синього кольору і або спеціальним звуковим сигналом, пішоходи повинні утриматися від переходу проїзної частини або ж негайно залишити її. Зупинятися, залишатися на проїзній частині в такому випадку не можна. Дивимось ілюстрацію. чотири чотирнадцять. Пішоходам забороняється а. Виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників дорожнього руху. Б. Раптово виходити, вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. На жаль, багато пішоходів впевнені в тому, що, перебуваючи на пішохідному переході, вони мають перевагу в русі і на цьому все обмежується. Вони не вважають за потрібне там дивитися по сторонах, впевнюватися у власній безпеці. Але, як бачимо, правила вимагають, навіть якщо пішохід має перевагу в русі, тим не менше дивитися по сторонах, впевнюватися у відсутності небезпеки. Раптово вибігати, не подивившись, не впевнившись у вищесказаному, правила забороняють.
В. Пішоходам також забороняється допускати самостійний без нагляду дорослих вихід дітей дошкільного віку на проїзну частину. Ну, ось гарна ілюстрація, коли дві жіночки зустрілися, щось там заговорилися і дітей полишили без нагляду. Так, звісно, робити не можна. Г. Переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або дорога має чотири і більше смуг для руху в обох напрямках, а також в місцях, де встановлено огородження. Як ми вже казали, переходити дорогу можна тільки по пішохідним переходам, в тому числі по підземних або надземних, якщо вони відсутні, по умовним лініям продовження узбіч чи тротуарів. А там, де нема перехресть, де нема пішохідних переходів, дозволяється переходити дорогу, але тільки якщо в сумі є не більш як три смуги для руху в обох напрямках. В інших випадках переходити дорогу поза пішохідним переходом, або там, де є розділювальна смуга, або ж де чотири і більше смуг для руху в обох напрямках в сумі, або ж там, де є огородження, звісно, що правила забороняють. Дивимося приклад заборонених дій, які не можна допускати. Ще один приклад. Ну і ще один приклад. Г. Затримуватися і зупинятися на проїзній частині, якщо це не пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху. Отаким чином зустрітися там якісь бесіди проводити, при цьому заважаючи дорожньому руху, звісно, що забороняється. Д. Рухатися по автомагістралі чи дорозі для автомобілів за винятком пішохідних доріжок, місць стоянки і відпочинку. Ну, взагалі, на автомагістралях і дорогах для автомобілів діють спеціальні правила, які описують розділ двадцять сьомий даних правил. Серед іншого, там сказано, що рухатися по автомагістралі чи дорозі для автомобілів правила забороняють. Тут, по суті, це повторюється.
Якщо є відокремлена від проїзної частини пішохідна доріжка, тоді будь ласка. У місцях стоянки, відпочинку теж пішоходи можуть ходити. Але ось так от по дорозі, навіть по узбіччю цієї автомагістралі чи дороги для автомобілів, рух пішоходів забороняється. чотири п'ятнадцять. У разі причетності пішохода до дорожньо-транспортної пригоди він повинен надати можливу допомогу потерпілим. Тобто, як завжди, у нас першочергова увага до людей, які потребують невідкладної медичної допомоги. Потім записати прізвища та адреси очевидців, повідомити орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції про пригоду, необхідні дані про себе і перебувати на місці події до прибуття поліцейських. чотири шістнадцять. Пішохід має право а. На перевагу під час переходу проїзної частини позначеними, на що ми вже наголошували, нерегульованими пішохідними переходами, а також регульованим пішохідним переходом за наявності на те відповідного сигналу світлофора чи регулювальника. Ось ілюстрація щодо першої частини на нерегульованих позначених пішохідних переходах. Всі, мабуть, знають, що перевага в русі все-таки належить пішоходам. На регульованих пішохідних переходах все залежить від сигналів світлофора чи регулювальника. Якщо на те є відповідний дозвільний сигнал для пішоходів, звісно, що вони мають перевагу в русі. Якщо ж заборонний сигнал, то вони не повинні опинятися на проїзній частині, повинні чекати дозвільного для себе сигналу для того, щоб перейти дорогу. Далі Б. Вимагати від органів виконавчої влади, власників автомобільних доріг, вулиць і залізничних переїздів створення умов для забезпечення безпеки дорожнього руху. Якщо дорога не в належному стані, там тротуари, узбіччя і так далі, засоби організації дорожнього руху, то у пішохода, як і у будь-якого іншого громадянина, учасника дорожнього руху, є право вимагати від органів виконавчої влади, там, чи власників доріг, чи інших організацій, причетних до організації дорожнього руху, все-таки забезпечення належних умов для дорожнього руху. чотири сімнадцять. Особи, які рухаються в кріслах колісних, мають право а. Рухатися по тротуарах, пішохідних або велосипедних доріжках із швидкістю пішохода, б. Рухатися по краю проїзної частини дороги вулиці або узбіччю.
Отже, особи в кріслах колісних, якщо дозволяє ширина, інтенсивність руху, якщо вони нікому не заважають і їм це зручно, то можуть рухатися по тротуарах, пішохідних або велосипедних доріжках із швидкістю пішохода. В такому випадку вони прирівнюються до пішоходів і, відповідно, всі вимоги четвертого розділу мають виконувати, зокрема, триматися якомога правіше. Якщо ж рухатися по тротуарах, велосипедних, пішохідних доріжках з якихось причин неможливо чи незручно, допускається рух по краю проїзної частини вулиці, дороги. чотири вісімнадцять. Особи, які рухаються в кріслах колісних із швидкістю пішохода по тротуарах, пішохідних або велосипедних доріжках, мають право на переважне перетинання проїзної частини дороги по позначених пішохідних переходах, точно так же, як і пішоходи мають таке право. Під час руху вони повинні виконувати вимоги цих правил, що стосуються обов'язків пішоходів, і не суперечать вимогам цього розділу. Про це ми вже сказали. чотири дев'ятнадцять. Особи, які рухаються в кріслах колісних по краю проїзної частини, дороги, вулиці чи узбіччю, повинні пересуватися в напрямку руху транспортних засобів по правій крайній смузі. Поворот ліворуч та розворот дозволяється на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Під час руху вони повинні виконувати вимоги цих правил, що стосуються обов'язків велосипедистів, і не суперечать вимогам цього розділу. Отже, ще раз, коли особи в кріслах колісних рухаються по тротуарах, пішохідних доріжках, тоді вони прирівнюються до пішоходів і мають виконувати вимоги, що стосуються пішоходів. Якщо ж вони рухаються по краю проїзної частини, ось як на цій картинці умовно показано, тоді вони прирівнюються до велосипедистів і мають виконувати вимоги щодо велосипедистів. чотири двадцять. Особи, які рухаються в кріслах колісних, зобов'язані а. Використовувати технічно справні та належним чином обладнані крісла колісні, б. Не перевозити вантажі, що заважають керуванню, в. Не буксирувати причепи, г. Не перевозити пасажирів. чотири двадцять один. Крісла колісні мають бути обладнані світловідбивними пристроями, а під час руху в темний час доби по краю проїзної частини дороги, вулиці чи узбіччю зовнішніми світловими приладами, якимись ліхтарями спереду білого кольору, ззаду червоного кольору. В даному випадку спостерігається повна аналогія із велосипедами, зокрема з їх обладнанням, світловідбивними пристроями чи фарами-ліхтарями, спереду білого кольору, ззаду червоного, по боках оранжевого кольору.
Ну ось це, в принципі, все, що стосується обов'язків і прав пішоходів. Будьте уважні, обережні, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Далі буде. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.